Ще раз. Відкриваючи для себе гострі пороги, і сало з чорним хлібом, і себе, наділеного сталлю. Себе пробудити не можу, розгублений втрачаю свій час. Ранок. Спроба все зберегти. Жовті згадки плюсквамперфект. Пісок під нігтем. Сині сливи з хробаками. Олівець. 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 Олівець звільнення. Олівець звільнення. Ви двоє залишилися. Вібродзвінок. Наодинці. Вирушаю. Повернуся. Увечері. Небагато вірити, та ще менше знати. Економіка. Економіка. Дорога уперед, молитись на вервиці закоротка, від любові очманіла. Взяв собі за мрію дорогу, асфальт під колесами, бензин, рушій почуттів, незахищеність і пошепки, і пошепки. Глюкоза образ, дівчина і музика, дівчина і дві дівчині.